Вітаю! З вами Елла Василівна. Запрошую всіх охочих на урок історії для п'ятого класу. Тема нашого уроку – наука та освіта на українських теренах. Однією з головних умов виживання людства є передавання знань, умінь і накопиченого досвіду від попередніх поколінь до наступних. А запорукою розвитку людства є здобуття нових глибоких знань про природу та людину. Тож сьогодні ми поговоримо про освіту та науку. Освіта – це передавання та засвоєння знань і умінь, вироблених людством. Освіта формує розум, характер, розвиває здібності людини. Кожна людина, якщо старанно вчитиметься, може здобути професію, яка відповідатиме її здібностям. Головним завданням науки є пізнання світу. Це означає здобуття нових знань, пошук відповідей на питання, що хвилюють людство. Хто ми, як влаштований наш світ, що нас чекає в майбутньому. Без науки неможливий розвиток господарства. Завдяки науковим відкриттям людина полетіла в космос і зазирнула в глибини океану. Поборола багато тяжких хвороб, створила складну техніку і побудувала хмарочоси, придумала комп'ютери та роботів. Зараз ми всі знаємо, як здобути професію чи стати знов-таки науковцем. Добре вчитися в школі, вступити до університету та продовжувати навчання під керівництвом професорів. Але так було не завжди. Тривалий час дітей вчили тільки батьки, родичі та люди, які були поруч. Дорослі навчали дітей, коли співали їм колискові, розповідали казки та легенди, радили дослухатися до приказок, спостерігати і запам'ятовувати прикмети. Так діти засвоювали корисні поради, настанови, застереження, норми та правила поведінки. Можливо, загадки в ті часи використовувались не тільки для розваги, а й для перевірки знань. Навчання було частиною повсякденного життя людини. На це не виділяли окремий час. Училися постійно й впродовж життя.
Спеціально навчати молодь розпочали в третьому тисячолітті до нашої ери, коли виникла писемність. До цього люди могли сподіватися тільки на свою пам'ять. А тепер, коли навчилися робити записи, вони могли зберегти більше інформації, нічого не забути й ознайомити зі збереженими знаннями набагато більше людей. На українських землях перша відома нам школа була відкрита в десятому столітті. Автор повісті минулих літ писав, що князь Володимир відкрив у Києві при Десятинній церкві школу книжного вчення. За Ярослава Мудрого була відкрита школа при соборі Святої Софії. Онука Ярослава Мудрого Анна, яку в народі називали Янка, відкрила школу для дівчаток. Жіноча освіта у ті часи для Європи це було унікальним явищем. З часом з'являються школи в найбільших давньоруських містах – Переяславі, Чернігові, Володимирі Волинському, Львові, Галичі. Навчання не було обов'язковим, тоді більше цінували володіння мечем. Але той, хто здобув освіту, наймовірніше здобував гарну роботу, а отже повагу та статки. Про високий рівень грамотності серед населення Русі свідчить велика кількість графіті на стінах давньоруських храмів і на предметах повсякденного вжитку. Археологи дають таке визначення графіті. Графіті – стародавні написи і малюнки, видряпані гострими предметами на стінах архітектурних споруд, керамічних виробах та інших речах. Школи засновували при церквах і монастирях. Учителями були монахи або священники, пізніше дяки. За підручники слугували церковні книги. Дітей учили читати, писати, рахувати, молитов, хором співати релігійні пісні. У такому вигляді школи існували дуже довго. Тарас Шевченко також здобував початкову освіту у сільській церковній школі. З розвитком міст з'являються початкові школи, засновані міщанами. Найобдарованіші учні могли навчатися в колегіумах. Приміром, Богдан Хмельницький спочатку отримав домашню освіту, потім початкову при церкві, а далі продовжував навчання у Львівському колегіумі. До речі, за козацьких часів до школи могли ходити і хлопчики, і дівчатка, незалежно від того, багатими чи бідними були їхні батьки. Мандрівник із Сирії Павло Алепський писав: «По всій землі козаків ми помітили пречудову рису. Усі вони, навіть більшість їхніх дружин і доньок, уміють читати. Крім того, панотці не залишають сиріт на призволяще, аби ті невігласами вешталися вулицями, навчають грамоти».
Поширенню грамотності сприяло винайдення книгодрукування, яке на українські землі приніс Іван Федоров. Апостол і буквар були першими книгами, надрукованими на території України. Тривалий час українці, які хотіли здобути вищу освіту, мусили їхати до європейських університетів. Вони досягали там значних успіхів. Наприклад, виходець з українського містечка Дрогобич Юрій Котермак навчався у Краківському університеті. Згодом він став астрономом, здобув докторський ступінь у галузі медицини та філософії, був обраний ректором Болонського університету. Перший на українських землях навчальний заклад вищого типу Острозьку академію заснував у своєму маєтку князь Костянтин Василь Острозький. У тисяча шістсот п'ятнадцятому році спадкоємиця старовинного українського православного роду Гулевичів Галшка Гулевичівна повідомила: «Я, Галшка Гулевичівна, будучи здорова тілом і розумом, добровільно дарую власний мій двір із землею на монастир, також і на школу дітям, нічого собі самій, ані нащадкам моїм не зоставляючи». Так, на подаровані кошти була заснована братська школа в Києві. У тисяча шістсот тридцять другому році митрополит Петро Могила об'єднав братську школу з Лаврською школою і створив Києво-Могилянську колегію, що гідно продовжувала традицію вищої освіти на українських землях. У тисяча шістсот шістдесят першому році був заснований Львівський університет. Сьогодні це Львівський національний університет імені Івана Франка. Освічені громадяни є окрасою батьківщини – гасло одного з найстаріших університетів України. У нові часи з розвитком промисловості й сільського господарства виникла потреба не просто в освічених людях, а у спеціалістах певного фаху. Тому у великих містах з'являються нові навчальні заклади – ліцеї, гімназії, професійні школи та училища. Наприклад, у Кременецькому ліцеї готували механіків, землемірів, садівників, будівельників. У тисяча вісімсот п'ятому році завдяки Василю Каразіну відчинив свої двері для студентів університет у Харкові, перший на території Наддніпрянської України. Блаженний вже стократно, якщо випадок дав можливість зробити бодай найменше добро люб'язній моїй Україні, казав Василь Назарович. Пізніше були засновані університет Святого Володимира в Києві, університет в Одесі, Чернівецький університет.
Українські вчені не раз дивували і рятували світ. Лікар Данило Самойлович, уродженець Чернігівщини, першим довів дієвість вакцини проти чуми. Іван Пулюй, вчений із Тернопільщини, першим у світі зробив рентгенівський знімок людського скелета. Ілля Мечников, випускник Харківського університету, за особливі досягнення в дослідженнях імунітету людини здобув Нобелівську премію. Уродженець Києва, інженер-авіаконструктор Ігор Сікорський у дев'ятнадцять років сконструював літак і почав будувати гелікоптер. Євген Патон, учений в галузі зварювальних процесів і мостобудування, Микола Амосов, кардіохірург, Сергій Корольов, учений у галузі ракетобудування та космонавтики, академік Віктор Глушков, вчений кібернетик, автор праць про штучний інтелект. Кожне наступне покоління науковців спирається на ті знання, які здобули їхні попередники. Наука рухається вперед завдяки освіті. Кажуть, що майбутнє за вчителями та учнями-дослідниками. Як вам така ідея? Поміркуйте. А тим часом наш урок закінчується. До наступної зустрічі!